Всім привіт! Відео на 3 квітня. Сьогодні поговоримо про перець і покажу, що потрібно зробити після того, як вносили на свої рослини будь-який хімічний фунгіцид. І під кінець відео покажу, що в мене таки нарешті в теплиці зійшло. Про все це далі у відео. Ось такий маємо перець. Йому майже тиждень, де-не-де появляються справжні листочки. Обробив його сьогодні біопрепаратом Байкал, тому що вносив 30-го магнікур від чорної ніжки. А всі ви добре знаєте, що після будь-якого хімічного фунгіциду, який вбиває різні збудники там та патогени, він ще вбиває і все корисне те, що у вас є в ґрунті. Тому обов'язково потрібно внести будь-що те, що у вас є. Це триходермін чи трихофіт, Байкал, будь-що. Будь-яку триходерму, щоб поповнити ваш ґрунт поживними речовинами. Після того, як появиться перший справжній листочок, підкормимо фосфорним добривом. В моєму випадку це Яра. Ну і в подальшому поливи, рихлення, особливо коли похмура погода. Перед вами перець подарок Молдови. Сходи, в принципі, нормальні. Все те, що кидав, все те й зійшло. Ну а зараз покажу те, що нарешті в мене зійшло. Я його переставив сюди вже, від плити прибрав, від труб. Так, ось. Нарешті зійшла білозірка. Знаєте, вона з характером. Я так перелякався, що купив ще 1000 насінин та пересіяв. Думаю, хай уже буде не ранній, ну хай який та й перець та буде. Все одно брать будуть. Ну, зійшло так собі, як завжди. Білозірка схода в мене щось ось так. Сіяли в один день, що подарок, що білозірку. Такі сходи. Не густо. Якщо подарок зійшов ось так, то білозірка ось так. На цей раз посіяв у касету 1000 насінин. Як тільки зійде, побачимо, що буде. І, до речі, от відгородив плівкою, тому що сильні вітри, тут рядом у нас двері, провітрюю, тому що жарко і сильний вітер сильно задимає. Щоб ґрунт сильно не вихолоняв тут, бо біля дверей таки, скажу вам, і не тепло.
Ось, друзі, такі справи. Так що всім дякую, дякую за підписки. Далі буде. Всім пока.